Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми розглянемо, як розуміння власних емоцій сприяє прийняттю себе. А наші експерти поділяться своїм досвідом. Сьогодні в нашій студії Валентина Темченко та Анна Шумейко. Радий вітати вас в нашій студії.
Навзаєм. Доброго дня.
Я думаю, почнемо з такого запитання, так, як розуміння власних емоцій впливає на процес самосприйняття?
Доброго вечора. У нас на початку літа в нашій організації «Гіда-центр», да, громадська організація на підтримки Міжнародного медичного корпусу, да, з фінансовою допомогою Європейського Союзу стартував проєкт з запобігання гендерно зумовленому насиллю. Це саме про емоції, да, які ми відчуваємо, які ми реалізуємо, да, тому що емоція – це реакція. І ми з цим проєктом, да, більше всього по підліткам, працюємо з підлітками, да, для того, щоб вони розуміли себе, свої емоції, своє тіло. Допомагаємо, колега допомагає розвантажувати емоційний стан, а наша бригада ГЗН, вона допомагає зрозуміти, навчає, що таке гендер, да, що таке насилля. І ми допомагаємо дітям зрозуміти, що таке страх, агресія, як їх можна, що це нормальні емоції, да, які всі відчувають, але їх треба адекватно виражати, да, на оточуючих. І тоді перше питання, коли дітям розповідають, що таке емоції, що вони базові, що вони усі їх переживають, і що гормони на них впливають, вони всі починають розуміти, що з ними відбувається. Коли в них питаєш, да, як ви розумієте, що ви стали підлітками? Як ви це зрозуміли? З нами що сталося? У нас з'явилася агресія, ми злі стали, ми плачемо. І коли їм пояснюють, що це нормально відстоювати свої кордони, да, що гормони чоловічі є, да, що є жіночі, їм дуже становиться легше, тому що вони розуміють свій стан. Так що запрошуємо всіх, кому ця буде тема відчутна, щоб до нас зверталися. Да? Ми відкриті до всіх для навчання дітей.
І, відповідно, розуміння власних емоцій, воно допомагає покращити якість життя як дітей, роблячи їх свідомими підлітками або свідомою молоддю, і дорослих. Бо в нас два напрямку, як моя колега сказала, один більш націлений на молодь, яку формуємо зараз ми, а інший більш дорослим, бо все ж таки ми з пострадянського простору, і в нас є певне кліше сприйняття того, як повинні вести себе дорослі, як повинні реагувати. І є таке розуміння, як надо, треба, необхідно, багато слов, які змушують людину поводити себе певним чином, і, відповідно, вона не розуміючи, що зараз відчуває, або якось себе затискаючи в певні рамки, в неї покращується якість життя, погіршується якість життя і, відповідно, проблеми, стреси і багато наслідків.
Так, а якщо говорити про техніки або методи, які ви рекомендуєте для покращення емоційної обізнаності?
Ну, ми навчаємо дітей розуміти, да, страх. Коли ви відчували страх, да? Ага, тоді-то, тоді-то. Ми їх на діалог виводимо. У нас дискусія, у нас немає таких лекційних, да, ми їх на дискусію виводимо. Різні вправи є. Закрити очі, підійти до когось закритими очима і відчути, як тобі, коли до тебе близько підійшли, коли не підійшли близько, да? І теж різні емоції, і вони починають розуміти, що вони відчувають, коли з ними не хочуть обійматися, коли від них далеко стали. І це їх на усвідомленість виводить.
Тобто в формі діалогу, так, все проходить?
Так, все по формі діалогу, так.
Так, а які найпоширеніші помилки люди роблять, намагаючись працювати над самосприйняттям через емоції?
Здержують свої емоції, а особливо люди похилого віку, у них є заборона на вираз агресії. Вони вважають, що це дуже погано, і вони в собі стримують. І коли ми робимо ці вправи, вони розуміють, що іноді треба агресію проявляти, їм становиться легше дуже.
Тобто не треба тримати все в собі, я так розумію.
Хочу навіть сказати, що певна пігулка озвірину іноді необхідна для того, щоб проявити. Бо коли людина зажимає в собі емоції, стримує їх, не виплескує екологічним способом для оточуючих, формуються зажими, блоки. Це може бути потім на рівні тіла, сказуватись в проблемах зі здоров'ям, на психосоматиці може сказувати, на сні. Якщо говорити про такі найбільш поширені якісь моменти, коли ми закриваємося від емоцій, це те, що ми можемо порівнювати себе з оточуючим. Найгірша порада, коли батьки орієнтують дитину свою на когось більш успішного. Ось варто все ж таки порівнювати себе своїми попередніми досягненнями. Не варто орієнтуватися на когось, не варто орієнтуватися на чиюсь думку, бо наші близькі для нам важливі, і досить часто ми, орієнтуючись саме на їх вказівки, на їх рекомендації, заходимо в певні такі бар'єри і обмежимо себе. І варто запитувати максимально частіше, а що я почуваю наразі? А як мені це, комфортно чи ні? Тобто це про певний такий діалог з самим собою, про розуміння, що зараз саме ти відчуваєш.
Як воно тобі?
Так. А яка роль емоційних тренінгів або терапій у процесі самосприйняття? Чи допомагають вони, чи ефективні?
Вони допомагають, тому що люди більше розуміють. Я хочу донести, що емоція – це гормонально запрограмована реакція. Вона пішла, ми її не можемо ізбіжати. Вона пішла по нашому тілу, вона впливає на наш стан крові. Так що емоція пішла, її треба кудись діти. Краще за все спортзал, адекватно її якось виразити, так? От. І на тренінги, особливо коли вони такі практичні, да, з тілесними вправами, усвідомлений йде, як це ми, емоція, тіло, і всі розуміють, що треба, і адекватно висловлювати, і висловлювати треба, і прийняття себе, і самооцінка повищується. Тому що ти розумієш, да, що ти нормальний, це нормально, що ми, люди, запрограмовані реагувати емоційно
Тобто можна сказати, що ти коли на тренінгу, на навчанні, то ти ніби в ігровому форматі вчишся, навчаєшся екологічно це робити, не травмуючи оточуючих.
і відчувати.
Це можуть бути, як моя колега сказала, вправи якісь фізичні або дихальні вправи. Начебто простий такий інструмент, проте дуже потужний, саме дихання, або певна така релаксація м'язова. І саме з таким посилом ми в рамках цього проєкту хочемо залучити якомога більше людей, якомога більше шкіл для просвітництва, бо напрямки два необхідні зараз в ці часи, які зараз відбуваються, коли стресу просто багато, події зашкалюють, адреналін зашкалює, то треба вчити і дорослих проживати якісно життя, і підлітків навчати одразу.
Так, а як можна допомогти людині, яка бореться з прийняттям своїх негативних емоцій?
Як можна допомогти? Дати їй, по-перше, зрозуміти, що да, психоедукація, то те, що емоції – це нормально. Да? Це саме головне. Тоді дуже багато вправ всяких, да? Даже можна, ну, ми робимо, да? Фольгу береш, фольгу, да? І зараз відчуваєш свою емоцію. Ну, в основному зараз у всіх тривога, страх, особливо після останніх подій, да? От, вони мнуть, мнуть її, а тоді ложать і малюють, обмальовують, да? Тоді вбирають, і оце, що у них вийшло, да? Оце, що вони обвели, да, свою цю емоцію, вони її украшають. Сонце малюють, і вони так трансформують оцю тривогу в якусь надію.
Ну, звучить дуже так гарно. І чи ефективні от такі саме методи?
За допомогою арт-терапії, за допомогою, там, можливо, метафоричних карт або за допомогою навіть уяви і дихання людина може сама собі допомогти. Самотужки тут і зараз себе стабілізувати. Єдине, що для кожної дії потрібна практика. Одразу, якщо сказати вдихни, видихни, дійсно воно ефекту не буде. Проте, якщо постійно практикувати дихання за певною методикою, і саме цьому ми і навчаємо, або знімати напругу з м'язів за певною методикою, або ще за допомогою арт-терапії, бо багато вправ, і наразі в цей час етеру неможливо їх просто розповісти фізично. Тому приходьте до наших занять. Це дуже круті техніки, які одразу допомагають, незалежно від віку, хочу сказати. Заходять і підліткам, і дорослим, і пенсіонерам, людям поважного золотого віку також заходять, і вони виходять з посмішкою, з полегшенням. Бо це важливо зараз.
Але все ж таки, наскільки я зрозумів, то краще це починати робити з підліткового віку, так? Щоб там більш дорослому ти вже міг самостійно справлятися, так, з усіма цими проблемами і емоціями.
Хочу сказати, потрібно навчати змалечку, бо якщо ця навичка є, то в дорослому віці буде легше справлятися. А якщо це як можна зрівняти водити автівку або кататися на велику. Легше ж навчитися в юності, і потім ти це вміння маєш і просто набуваєш професіоналізм. Або розширюєш його, або міняєш там з коробки автомат на механіку, або ще щось. Проте і в дорослому віці, навіть в поважному віці, тобто за 65, можна опанувати ці техніки, і вони дієві. Особливо, коли ми виїжджаємо до Херсонської області. Наразі це така точка, куди ми багато їздимо, щоб допомогти людям, які пережили окупацію, які бачили події власноруч, на власні очі, то вони це використовують, їм допомагає.
Ну що ж, на цьому ми будемо ставити крапку в нашій розмові. Я вам хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії і за те, що ми розібрали з вами досить таку актуальну тему нашого сьогодення. Дуже дякую. Дуже дякую.
І ми вам вдячні.
Вдячні вам.
Вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему розуміння власних емоцій та сприйняття себе. В гостях у нас були Валентина Темченко та Анна Шумейко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.